Всім здравствуйте! Сьогодні я вам покажу квартиру двокімнатну в оренду на Вишенці, Космонавтів 53. Мене ви знаєте, Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниця. І так, поїхали. Заходимо в квартиру. При вході у нас одразу дві шафи, вбудовані гардеробні. Це ваші речі помістяться зверху також, але вже не буду відкривати для всіляких ящиків і верхнього одягу, верхнього кажу, білизни. Це в нас кімната перша. Цей диван розкладається для одної особи. Крісло є, тобто може троє людей проживати, або якщо у вас є своє спальне місце ще балкон. Можна вийти з балкона на терасу, там Прем'єр Тауер, Сільпо неподалік, там АТБ внизу, алейка. Тут у нас можна вивішувати білизну. То вийшли через балкон і отут повішали. Так, ідемо далі. У нас ванна кімната з санвузлом окремо. Пральна машина. Санвузол. І друга кімната. Двоспальне ліжко повноцінне, шафа, прикроватні тумбочки, вид з вікон. Це 12-поверховий будинок, цегляний, однопід'їзний. Кухня. Холодильник, вбудовані меблі, електроплита. Пишіть Viber, покажемо зручний для вас час.